Доброго дня, шановні телеглядачі. Це сьогодні він добрий, і то не дуже, тому що йде війна. А 10 років тому цей день став Днем Героїв Небесної Сотні, тому що в цей день загинуло на Майдані в Києві 48 чоловік, які не хотіли бути рабами. Пройшло 10 років, і я запитав деяких людей про те, що для них означає цей день. Доброго дня.
Доброго дня.
Ось 20 лютого Україна буде відзначати День Небесної Сотні. Що для вас означає цей день?
Ну, Небесна Сотня – це, як кажуть, жах, який створився в цей день. Тому що люди, які, як кажуть, кращі люди, які були в нас, вийшли на Майдан, щоб щось змінити в Україні, їх так розстріляли. І я вважаю, що це дуже-дуже погано для нас.
48 чоловік погибло цього дня.
Да, так.
З цього дня почалося все.
Молодих хлопців, які віддали життя, хотіли щось змінити. Ну, на той час не змогли вони нічого, їх бездарно розстріляли.
День Небесної Сотні. Що цей день означає для вас?
І сум, і радость, що какая-то все-таки отримана перемога нашого народу.
Для мене цей день означає, ну, не треба такого, щоб було 20 лютого і зараз іде війна. Ну, зараз хочеться, щоб закінчилося це все і не було війни.
Ну, це, по-перше, дуже скорботна дата, і вона в душах українського народу, звісно, залегла назавжди. Це, мабуть, ті самі часи, коли робилася наша свобода така, як повинна бути. Молоді люди, наші діти, студенти. Це дуже боляче казати. Вони гинули, вони гинули за нас, за Україну. Звісно, у той час нам усім хотілося там бути. Ми збиралися, чесно кажучи, але не довелося, то що ми старенькі. Но ми були з ними. Ви знаєте, ця дата колись буде відзначатися дуже широко. І думаю, що Україна житиме благодаря тим хлопцям, які віддали за нас життя. Ці небесні ангели будуть з нами завжди, і ми завжди за них молимося.
Що цей день означає для вас?
Ну, для мене і для моєї родини це означає народження нової країни.
Країну нової, так як і народжується нова дитина, ну, немовля. І от яким воно буде далі, все залежить від нас. Небесна Сотня – це люди, які не рахувалися ні з чим і пішли відстоювати вперше за все время незалежної України свою незалежність. Ну, прикро, звичайно, що прийшлося її відстоювати в такий спосіб. І що не всі, як би сказати, прийняли це як за потрібне. Виявилося, що дуже багато людей і, ну, не готові були до цього і не раді цьому. Це саме головне, те, що були не раді. Вони привикли жити в своїй комфортній холопській країні, яка і влада була, і все. І як люди попиталися змінити все на краще, багато людей його прийняли як і, ну, неправильно. Неправильно зрозуміли. Це так, як і дитина. Як ми її виховаємо при народженні, от вона народилася, ми народжуємося всі в одинакових умовах, будемо так казати, якщо це той. А от виходить із нас не завжди одинакове. Так що це люди, які принесли для нас взірець того, що як треба відстоювати і, не дивлячись ні на що, вирішувати проблеми на краще. Як це буде? Я надію, що все буде добре. Все, тому що цю естафету прийняли наші патріоти, наші хлопці, які зараз, не дивлячись на оті негаразди, які проходять на фронті, ну, вони його відстаюють, не шкодуючи своїх життів. А якби так задуматися, у них теж є сім'ї, є теж все на світі, а вони роблять усе для того, щоб у майбутньому наші діти, наші онуки жили краще. І я думаю, що це буде. Вони все це зроблять, все буде добре. Наша країна, як і немовля, буде тільки найкраще. Ну, як би ми хотіли, як батьки для своїх дітей, так і як ми, мешканці і громадяни своєї країни, що буде країна буде квітучою.
Дякую вам і до перемоги.